Вітаю усіх! Сьогодні буду робити пиріжки з повидлом і буду показувати. <laughs> Пиріжки мають бути як пиріжки, але просто форма пиріжків буде трошечки відрізнятися від тієї форми, до якої ми звикли. Вона буде в вигляді таких розочок. О, і давайте побачимо, що з цього вийде. На початку робимо опару, як завжди. У мене десять грам дріжджів, кидаю в тепле молоко. І, і ще додаю чайну ложку цукру. І все вимішую. Робимо таку опару і почекаємо пару хвилин, поки дріжджі активуються, і тоді будемо далі продовжувати. Утворилася шапочка на дріжджах, то ми ще сюди й додамо сольку. Всю сіль сюди викину і цукір, щоб розчинилося швидше. У мене шістдесят грам цукру, пів чайної ложки солі, два яйця, одне жовточок лишаємо на помазку на потім, а одне яйце і білок викидуємо. І тепер це все будемо виливати в миску для замісу. О, можна зразу в миску і, і в мисці все, то вже по вашому бажанню. Дуже гарно все ви викинули. І тепер додаємо сюди масло. Я його трошечки розтопила, в мене шістдесят грам масла. І будемо потрошки додавати муку і вимішувати тісто. Спочатку, як завжди, будемо лопаткою. Хто має міксера, можна все зробити в міксері. Хто не має, робимо вручну. І тепер я вже буду переходити на ручний виміс. І зараз, як я все вимішу, то я вам покажу далі, як, що будемо робити. Так, тісто я вимісила, але хочу вам сказати, що я вимішую спочатку в мисці, і коли вже всі інгредієнти з'єднаються, я тоді домішую на столі. Мені на столі набагато легше і швидше воно вимішується. Тож дивіться, як вам добре. Тепер я змастила цю мисочку олією і ставлю тісто на підходження. Бачите, яке воно має бути? М'ягесеньке, м'ягесеньке, дуже м'ягесеньке. І не переживайте, якщо пройшло п'ять хвилин і ваше тісто не вимісилося. Мінімум десять хвилин треба тісто місити, щоб воно було добре вимішане і, і мало той вигляд, який воно має мати. І воно, щоб воно було таке, як воно потрібне. десять хвилин. Не хвилюйтеся, місіть, поки воно не стане однорідним.
Тепер закриваю кришечкою і ставлю його на підходження. Дивіться, як гарненько підійшло тісто. Дуже гарно. Гляньте, воно як пух, як воно рухається. Зараз, зараз я змащу тут олійкою поверхню і будемо його викидувати. Дивіться, тісто пушочок. Дійсно дуже ніжне, дуже ніжне. Я його так трошки розкачаю і буду ділити на маленькі частинки, з яких буду робити колобочки. Я вже принесла вагу, я буду їх більш-менш, щоб були однакові. Зараз їх всіх поділю. Так, колобочки пороблені. Тепер беремо кожен колобочок і розкачуємо його. Розкачуємо так, щоб зробити круг. Вареничка має бути кругленька. Отак. Звісно, звичайно, так не вгадаєш, яка вже кругленька, але має бути кругленька. І тоді робимо такі намітки, намітки, не протискуємо через вареничку, а просто робимо намітки. Так, якби ділимо її на вісім частинок. О. І тепер ножиком з кожного краю надрізаємо так приблизно до двох сантиметрів. Надрізаємо по тих міточках. І тепер беремо кожен той кусочок і зліплюємо його і кладемо на тісто. І кладемо на середину варенички. Отак його, його вивертаємо. Зараз я покажу ліпше. Отак його, його беремо, зліплюємо кінчики і кладемо на серединку. Зліплюємо кінчики і кладемо на серединку. Ми хочемо, щоб у нас вийшла така, така типу розочка, трояндочка, через що ми так робимо. Зараз я вам покажу і вам зразу стане ясніше. О, дивіться, і у нас виходить от така розочка. Бачите? Отака розочка, і сюди всерединку ми будемо класти начинку. Повидло. Беремо ті колобочки, які ми робили перші, бо вони чуть-чуть вже підрухалися, тому їх використовуємо раніше.
Спочатку ділимо так, ніби на чотири частинки, потім на шість, а потім і на вісім. І тепер розрізаємо кінчики. І тепер беремо і кінчик з'єднуємо два кутики і кладемо на тісто. І знову, так якби вивертаємо його і кладемо на тісто. І так всі. Так проходимо по кругу, всі з'єднуємо і кладемо на тісто до серединки. І в результаті у нас виходить ось така квіточка. Можна чуть-чуть між, між собою їх поз'єднувати, вони тоді будуть ліпше триматися. Гарно виглядає. Так, будемо начиняти. Для начинки я взяла повидло яблучно-вишневе. Е, я зроблю відео і, і дам ссылку на нього. Воно дуже добре виходить, воно дуже густюще. Бачите, воно, воно навіть з ложки от не злітає. Воно дуже гарне повидло. То я потім зроблю відео і дам вам ссылку. І от так будемо наповняти кожен наш пиріжок повидлом. Воно є густе, якраз добре для начинки таких пиріжків. Наші розочки стають подібні на розочки, на трояндочки прямо. Я всіх начиню. О, і тепер дивіться, якщо бачите, що деяка частинка починає вивалюватися на другий бік, то просто з тих боків отак легенько пройдіться і позащіпуйте кругом, зовні. Пройдіться і пальчиками його так стисніть, щоб воно кубки трималося, і воно буде триматися. Все, тепер дивіться, я взяла яйця і одну столову ложку молока. О, і тепер це все змішала. І буду мастити пиріжки. Мастити їх зверху дуже акуратно треба і дуже осторожно, щоб ніде не зачепити і не порвати, бо то тісто дуже ніжне. Дуже ніжне тісто, то просто так легенько. Легенько, легенько зверху і все. Все, я зараз все перемащу і ставлю в духовку. Поки що виглядають отак. Дуже всі гарненькі. Як спечуться, то будемо бачити. Я.
Дивіться, яка краса получилася. Дивіться. Я зараз переложу всіх їх в тарілочку велику і тоді покажу ще. Дивіться, що в нас вийшло. То не то слово, то навіть не знаю, як назвати. Ну, то є, <laughs> то дуже гарне. Дивіться, який кожен пирожик. Я деякі посипала вже пудрою, а деякі лишила без пудри. Думаю, не знаю, котрі ліпші, котрі гарніше виглядають. Дивіться, яка то красотіща. То навіть, то я навіть не знаю, як то називати, які слова підібрати, щоб, щоб то все пояснити. І дивіться, яке тістечко. Гарне, пухкеньке. Дивіться, варенячко не повитікало, ні нічого, повидло. Як поклала, так воно лежить. Я тримається, нікуди навіть от не сунулося, ні нічого. Так що дуже гарний рецепт. Рекомендую всім. Бо таку красоту зробити собі на неділю вдома. М-м, аж слюнка тече. <laughs> Я ще не кушала, а вже слюнка тече. <laughs> Ось зараз і покушаю. М-м, із капучинком. Люкс. Дуже дякую всім, хто пиріжки получилися дуже добре. Кому сподобалися мої пиріжки, ставте лайки. До наступного смачного відео. Па-па!